Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – порівнюємо трицифрові числа. Ви вже маєте досвід вивчення нумерації чисел. Спочатку ми вивчали числа першого десятку, потім множину чисел було розширено до сотні, і нарешті зараз ми опануємо нумерацію в межах тисячі. При вивченні нумерації поряд з питанням, які вже розглянули, нас цікавить і порівняння чисел. Саме цьому і присвячений сьогоднішній урок. Напишіть каліграфічне число, яке містить чотири сотні або сорок десятків. Що ж це за число? чотириста. Отже, запишіть, будь ласка, тридцяте січня, класна робота і число чотириста. Так, даймо характеристику числа. п'ятсот шістдесят. п'ятсот шістдесят – це п'ятсот плюс шістдесят, двісті сімдесят дев'ять, двісті плюс сімдесят плюс дев'ять, шістсот, шістсот і дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дев'ятсот плюс дев'яносто плюс дев'ять. Отже, ми пам'ятаємо, щоб порівняти числа, ми спочатку порівнюємо розряд, який найперший, більше чи це десятки чи сотні, і порівняємо. Наприклад, тридцять чотири, тридцять п'ять більше тридцять п'ять, двісті тридцять чотири, двісті тридцять п'ять більше двісті тридцять п'ять, сімдесят дев'ять, шістдесят п'ять, сімдесят дев'ять, чотириста сімдесят дев'ять, чотириста шістдесят п'ять, чотириста сімдесят дев'ять, сорок вісім, дев'ять, сорок вісім, сто сорок вісім, дев'ятнадцять, сто сорок вісім, вісімдесят шість, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, чотириста вісімдесят шість, чотириста вісімдесят дев'ять, чотириста вісімдесят дев'ять. Отже, запишіть, будь ласка, номер п'ять. І тепер зупиніть відео та, роз... та запишіть наші з вами вирази та розставте більше, менше або дорівнює. Зробили. Так, тепер давайте перевіряти. шістсот сім, шістдесят, шістсот дев'ять, більше шістсот дев'ять, вісімсот п'ятдесят два, вісімсот шістдесят один, вісімсот шістдесят один, триста сорок п'ять, сорок п'ять, триста сорок п'ять, чотириста п'ятдесят шість, чотириста шістдесят два, чотириста шістдесят два, триста сорок сім, триста сорок дев'ять, триста сорок дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто чотири, сто чотири, сімсот двадцять шість, сімсот двадцять дев'ять, сімсот двадцять дев'ять, п'ятсот, п'ятсот три, п'ятсот три, двісті одинадцять, сімдесят чотири, двісті одинадцять, вісімсот, шістсот дев'яносто дев'ять, вісімсот, п'ятсот одинадцять, п'ятсот дев'ятнадцять, п'ятсот дев'ятнадцять, вісімдесят два, вісімсот два, вісімсот два. Так, отже, якщо мені потрібно, наприклад, числа більше за чотириста п'ятдесят шість, але менше, ніж чотириста сімдесят два, то я розташовую між собою такі числа більше, ніж чотириста п'ятдесят шість, але менше, ніж чотириста сімдесят один. Так само бачимо більше, ніж сімсот вісімдесят дев'ять, але менше, ніж вісімсот одинадцять. Менш, більше, ніж триста вісімдесят, але менше, ніж чотириста п'ятнадцять. Так, нам потрібно з вами записати дії, які ми будемо розв'язувати цю задачу. Господар розклав п'ятдесят шість кілограмів перцю порівну в сім ящиків і тридцять два кілограми перцю порівну у вісім сіток. На скільки кілограмів перцю більше в одному ящику, ніж в одній сітці? Отже, було у нас п'ятдесят шість ділимо на сім, тридцять два ділимо на вісім. Так, і наскільки ми з вами шукаємо. Так само тут у скільки разів, значить ми будемо ділити, якщо у скільки разів. Так, далі. Якщо всього, то що ми будемо з вами робити? Додавати. Правильно. Отже, записали, будь ласка, номер вісім. І перша дія. Якщо в нас було п'ятдесят шість кілограмів перцю, і його розклали у сім ящиків порівну, на чому робимо? п'ятдесят шість поділити на сім, і буде вісім штук, і це в нас ящики. Записали, будь ласка. Перша дія. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім шт тире ящиків. Друга дія. Так само ми повинні тридцять два поділити на вісім буде чотири. чотири шт, і це в нас сіток. Тепер, якщо сказано на скільки більше, що ми будемо робити? Віднімати вісім мінус чотири дорівнює чотири. Шт, і це різниця. Далі, тепер якщо у скільки разів?
У потрібно вісім поділити на чотири дорівнює два. два, що тут це частка. І тепер, якщо нам потрібно з вами дізнатися разом, то що ми будемо робити? вісім плюс чотири буде дванадцять, дванадцять чотири, і це разом. Так, номер дев'ять. Тепер нам потрібно з вами порахувати, знайти значення виразів. Так, давайте перший разом, а другий вже другий стовпчик ви виконаєте самостійно. шістсот додати сорок, додати вісім буде шістсот сорок вісім. чотириста п'ятдесят три мінус чотириста дорівнює п'ятдесят три. сімсот сімдесят дев'ять плюс один, сімсот вісімдесят. п'ятсот шістдесят сім мінус шістдесят, п'ятсот сім. вісімсот плюс сім. вісімсот сім. п'ятсот мінус один, чотириста дев'яносто дев'ять. Так, тепер, будь ласка, зупиняємо відео і самостійно рахуємо наступний стовпчик. Порахували. Тепер давайте перевіряти. триста плюс шістдесят дорівнює триста шістдесят. вісімсот дев'ять мінус дев'ять – вісімсот. двісті вісімдесят плюс двісті сорок.
п'ятсот двадцять. дев'ятсот мінус сімдесят. сімсот, вибачте, буде двісті. чотириста двадцять мінус триста тридцять. сто дев'яносто. двісті сімдесят сім мінус сімдесят. двісті сім. Так, наступне. Це ми з вами завдання виконуємо усно. Матуся розділила мандарини порівну між трьома дітьми. Коли кожна дитина з'їла чотири мандарини, то в них разом залишилось стільки мандаринів, скільки спочатку отримав кожен із дітей. Скільки мандаринів отримала кожна дитина від матусі. Отже, у нас є така частинка всі мандарини, так? Однієї дитини вона чотири з'їла і щось залишилося. Так, нам потрібно це опрацювати, тому ми складаємо чотири плюс х дорівнює х помножити на три. Х помножити на три мінус х дорівнює чотири. Х на три – це три х, мінус х два х, два х дорівнює чотири. чотири поділили на два – два. два мандарини з'їли діти. І тоді чотири плюс два дорівнює шість. шість мандаринів отримала кожна дитина від матусі. Так, отже, що ми сьогодні опрацьовували, що вам було складно, що вдалося. І сьогоднішнє домашнє завдання – це сторінка двадцять восьма, номер сім. Вам потрібно розв'язати задачу. Нічого складного там немає, ми такі задачі з вами вже вирішували, тому я впевнена, ви з ним впораєтеся. Всього найкращого і до побачення!